Екватор робочого тижня в ефірі «Цей день». У студії працює Назар Кудін. Сьогодні випуск починаємо з таких тем. Пам'яті відважних випускників.
Хлопці, яких сьогодні вже немає, вони до війни були щасливими, раділи життю.
У сто восьмій гімназії сьогодні відкрили меморіальні дошки на честь чотирьох захисників України. Модульний офіс «Я-Ветеран».
Дякую громаді за таку інтегрованість послуг для ветеранів. Дякую місцевій владі.
У місті відкрито новий підрозділ для надання послуг ветеранам і їхнім родинам. Скоїли теракт за завданням спецслужб ер еф.
Затримали фігурантів у своїх помешканнях, де вони залягли на дно і чекали на гроші від окупантів.
ес бе у затримало трьох чоловіків, які підірвали вибухівку біля будівлі те це ка у Павлограді. Сьогодні Україна повернула з російського полону сто п'ятдесят захисників. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. У цьому списку воїни військово-морських, повітряних сил, десантники, нацгвардійці, бійці сухопутних військ. Як повідомили нам у громадській організації «Сталева гвардія», додому повернулися і троє криворізьких воїнів. Це боєць сімнадцятої танкової бригади Ігор Федусов та нацгвардійці частини тридцять одинадцять Влад Чорний та Денис Онищенко. Сьогодні криворіжці вшанували пам'ять чотирьох захисників України, колишніх випускників сто восьмої гімназії – Олександр Волчок, Владислав Фастівець, Сергій Луцик та Євген Ткаченко. На честь цих відважних земляків на фасаді навчального закладу відкрили меморіальні дошки.
На подвір'ї сто восьмої гімназії меморіальний захід. Чотири нові пам'ятні дошки з'являться у закладі на честь героїчних випускників. Гранатометник Євген Ткаченко поліг на Сумщині у вересні дві тисячі двадцять четвертого. Олександр Волчок був навідником штурмової бригади. Загинув у боях на Луганщині торік у жовтні. У цьому ж місяці поліг боєць радіоелектронної розвідки Владислав Фастівець.
Він був дуже добрий, чуйний, молодий чоловік.
Хороший синок.
Хороший син, да, він все для мене робив. Я буду його дуже, за ним дуже сумувати і скучати. Я горжусь таким сином.
Сергій Луцик був досвідченим воїном. Він брав участь в АТО, у час Великої війни служив у стрілецькому батальйоні. Загинув торік у червні на Харківщині.
Сережа для нас був е, більш ніж зять. Це людина добра, відчайдушна, безвід, ну, безвідказна. Це людина з великим серцем, яке любило нашу країну, наших дітей, нас всіх, відповідальна людина.
Е, Він завжди залишиться в наших серцях. Наші серця розриваються на частиночки, коли ми бачимо, згадуємо його, згадуємо ми його кожен день.
Гімназія пишається своїми випускниками-героями.
Хлопці, яких сьогодні вже немає, вони до війни були щасливими, раділи життю, народжували, виховували дітей. Але, на жаль, війна змінила нас всіх і змінила все. Тому нехай сьогодні оці меморіальні дошки нагадують нам про їх мужність, відвагу, про те, що вони заплатили велику ціну для того, аби нарешті справдилися наші сподівання. Нарешті в Україну прийшла довгоочікувана перемога.
Моя героїчна земля, хай слава твоя понад світом.
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
Трьох чоловіків, які підірвали вибухівку біля будівлі Т Ц К у Павлограді, затримано. Подробиці нам повідомили в управлінні С Б У в Дніпропетровській області.
Получается, мы разговаривали с ним.
Виходить, ми розмовляли з ним.
Реклама
Там реклама була, робота якась в Телеграмі. Виходить, він мені зателефонував, щоб щось підірвати.
Чтобы что-то подорвать.
Служба безпеки України та співробітники Нацполіції знешкодили агентурну групу Р Ф. другого лютого учасники злочинного угрупування здійснили теракт під Т Ц К у Павлограді. Внаслідок вибуху осколкові поранення отримав військовослужбовець. В управлінні С Б У в Дніпропетровській області повідомили, троє чоловіків шукали легкого заробітку. Відтак моніторили різноманітні телеграм-канали. Таким чином дистанційно були завербовані російськими спецслужбами. Чоловікам обіцяли гроші за вчинення теракту.
За інструкцією від куратора, один із фігурантів, мешканець Павлограда, самостійно зробив С В П і заховав його у схроні поблизу власної оселі. Ще двоє агентів, мешканці Одещини, приїхали до Павлограда, де отримали координати схованки. Звідти вони забрали пакет із вибухівкою та заклали її поблизу будівлі Т Ц К. Правоохоронці затримали фігурантів у своїх помешканнях, де вони залягли на дно і чекали на гроші від окупантів. Агенти отримали підозру від слідчих С Б У за частиною другою статті двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України «Терористичний акт, вчинений за попередньою змовою групою осіб». Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Комплексні заходи проводилися за процесуального керівництва Дніпровської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону.
Агентам Р Ф загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Дар'я Юськова, Денис Захаров. Цей день.
У Кривому Розі відкрито новий модульний офіс «Я-Ветеран». Він розташований в адміністративному центрі міста. Захисникам та їхнім рідним тут комплексно надаватимуть понад шістсот послуг. Реалізація цього проєкту відбулася завдяки співпраці міста з програмою розвитку ООН. Більше про новий офіс у нашому сюжеті.
У дві тисячі чотирнадцятому році Кривий Ріг одним із перших в Україні організував комплексну роботу з ветеранами. За ці роки на підтримку захисників спрямовано близько п'яти мільярдів гривень. Важливі складові – доступність для військових та ветеранів медичних, соціальних, освітніх, спортивних та психологічних послуг. Днями у Кривому Розі відкрито модульний офіс «Я-Ветеран». Місто відвідали представники міністерств, обласної військової адміністрації та міжнародних організацій.
У нас вже з першого червня двадцять третього року п'ять фахівців робить в центрі «Я ветеран» в ЦНАПі, котрий переймається тільки цією роботою. І от у двадцять четвертому році понад двадцять шість тисяч послуг ми вже для цієї категорії людей зробили. В місті працює комплексна програма по підтримки захисників, захисниць, їх родин. На виконання цієї програми в минулому році ми виділили і освоїли п'ятсот мільйонів, в цьому році виділили п'ятсот п'ятдесят мільйонів.
Комплексний підхід до вирішення проблем уразливих категорій громадян дає результат. Кількість послуг, що надаються в одному місці, дедалі збільшується.
У вісімнадцятому році, коли був е, ЦНАП відкритий, було чотири послуги, які ми надавали. То зараз ми вже надаємо всі послуги, які можливі, це більше тридцяти. І ще й наші послуги, всі, які надаються, ми працюємо екстериторіально.
Після обговорення учасники заходу ближче ознайомилися з роботою флагман-офісу Центру «Віза» та «Візи мобільної». Відкриття офісу «Я-Ветеран» дасть можливість концентрувати усі необхідні послуги в одному місці.
Перш за все, центр надання адміністративних послуг новий, який ми зараз відкриваємо, буде надавати більше шестисот послуг для наших ветеранів. Люди, які тут працюють, це дійсно спеціалісти, вони знавці своєї справи, які пройшли навчання і готові надавати послуги ветеранам. Вони вміють це і будуть робити.
Це дуже важливо. Наше місто – це флагман підтримки учасника бойових дій. Тобто сюди прийде учасник бойових дій або його дружина, і всі питання тут зможе вирішити.
Наразі Кривий Ріг впроваджує нову політику – політику героїв.
Наша ветеранська політика має три великих напрямки. Один – це допомога Збройним силам України, діючим бригадам. З початку війни це більш ніж два з половиною мільярди, одна з найбільших цифр допомоги від міст України.
Другий напрямок – це лікування і реабілітація. Кривий Ріг є однією з головних госпітальних баз. І взагалі госпітальною базою півдня України головною. І третє – це що стосується роботи безпосередньо з ветеранами і членами їх родин. Починаючи від прямих грошових виплат, продуктових наборів, можливості безкоштовно займатися спортом, соціальних карток, по яким знижки відкриваються. І, безумовно, великий блок – це надання адміністративних послуг. Ми відразу зробили офіс «Я ветеран» у двадцять другому ще році, було п'ять робочих місць. Зараз в співпраці з програмою ПРООН по грошам це п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят це ми дали, п'ятдесят в віді ЦНАПу, самої коробки дала ПРООН. Ми відкрили вже дуже великий комфортний сервісний центр на чотирнадцять робочих місць, тому що попит постійно збільшується. Надається більш ніж шістсот послуг для наших ветеранів, героїв і членів їх родин.
Криворізький досвід ветеранської політики повинен мати продовження в інших громадах Дніпропетровщини, зазначають в обласній військовій адміністрації.
Дуже приємно бачити відношення місцевої влади до ветеранської політики, до того, як відноситься саме до того, щоб ветерани отримували в зручному місці, швидко, якісно, да, завдяки такій гарній команді центру віза, яка є в Кривому Розі, да, всі весь перелік адміністративних послуг. Дуже сподіваємося, що зможемо втілити і більше амбітні проекти на території всієї нашої області, і завдяки міжнародним партнерам відкрити ще такі модульні центри, як і в місті Кривому Розі, да, для того, щоб поширити цей сервіс, так і в інших територіальних громадах нашої області.
Представники Мінцифри вражені. Кажуть, Кривий Ріг у багато разів перевершив діючі в країні стандарти надання послуг захисникам та їхнім родинам.
Наразі обов'язковим переліком через центри надання адміністративних послуг, затверджених урядовим рішенням, послуг для ветеранів є двадцять чотири. У Кривому Розі програмою започатковано більше ста двадцяти таких послуг, тому інтеграція, інтеграція ветеранських послуг – найвищий показник в Україні. Дякую громаді за таку інтегрованість послуг для ветеранів, дякую місцевій владі, дякую, власне, центру надання адміністративних послуг та, власне, адміністраторам, які безпосередньо надають державний сервіс.
Новий офіс стане ефективним майданчиком для реалізації ветеранської політики, переконані у Мінветеранів.
Відкриття такого офісу спростить ще більш доступність ветеранів, членів сімей загиблих, як найбільш вразливої категорії до отримання будь-яких державних послуг. І далі ми працюємо над цифровізацією послуг, тобто послуги будуть надаватися екстериторіально, і тут вже буде дійсно, оскільки на Дніпро, на Дніпропетровщині багато ветеранів лікується, проходить реабілітацію, тому я думаю, що на дівчаток, які працюють такі гарні в цьому офісі, буде ще більше навантаження, але ми знаємо, що вони справляться.
Новий модульний офіс «Я-Ветеран» був зведений у партнерстві міста з ПРООН.
Якраз завдячуючи оцій тісній співпраці Криворізької міської ради і програми розвитку ООН став можливий оцей чудовий модульний центр «Офіс Я ветеран». Тому я щиро вітаю місто. Сьогодні програма розвитку ООН – це про майбутнє, це про мир. І дякувати тому, що місто має таке ось серйозне бачення майбутнього свого розвитку.
Тим часом новий мобільний офіс уже приймає перших відвідувачів.
Все добре, все, все сподобалось, проконсультували, дали всю інформацію, яка була потрібна. Дякую дівчатам, дякую за організацію цього. Не в багатьох містах таке є, до речі. Спілкуюсь з звільненими такими, як і я, хлопцями, то ну, небагато де є такі центри. Тут все швидко, швидко, швидко і чітко.
Дар'я Юськова, Валерій Кожухар, Олексій Васильченко, Олег Каплій. Цей день.
Олександр Вілкул провів зустріч з представником правління НАК «Нафтогаз України» Василем Володіним. Як повідомив голова Ради оборони міста, «Нафтогаз» як керуюча компанія прийняв рішення змінити керівника акціонерного товариства «Криворізька теплоцентраль». Очолив підприємство Олег Вечеринський. Він взяв на себе зобов'язання довести до завершення нинішній опалювальний сезон та якісно підготуватися до наступного. Питання про зміну очільника Криворізької теплоцентралі керівництво міста ставило перед прем'єр-міністром у листопаді, коли теплоцентраль зірвала початок опалювального сезону.
Теплоцентраль нам не підпорядковується, але, перебуваючи на території міста, зобов'язана подавати тепло майже на дві тисячі багатоквартирних будинків. При збої в роботі цього держпідприємства єдине, що ми могли зробити, це підняти питання на найвищому рівні. І ми це зробили. Фактично, завдяки цьому проблема стала у пріоритеті НАК «Нафтогаз». Був створений окремий штаб, і «Нафтогаз» на допомогу своєму підприємству «Теплоцентраль» надіслав додаткові ремонтні бригади зі своїх підприємств з усієї країни. Якби ми цього не зробили, я впевнений, Теплоцентраль не запустилась би й досі. Зустріч конструктивна. Досягнута домовленість, що для ремонту труб і котелень «Нафтогаз» вкладе у своє підприємство «Теплоцентраль» близько трьох мільярдів гривень інвестицій. Мета – якісно підготуватися до наступного опалювального сезону. Ми не можемо робити це самі на підприємстві державної форми власності, не можемо керувати, але будемо жорстко контролювати виконання графіків підготовки.
Цей день триває, далі дізнаєтесь про таке. Автономні світлофори.
При відключенні світла, навіть при повному блекауті, світлофори будуть працювати.
На складних перехрестях вже цього року працюватимуть системи безперебійного живлення. Пліч-опліч.
Дітей стає більше, тобто популяризація саме цього проєкту в нашому місті триває.
Сьогодні в межах всеукраїнських змагань першість виборювали криворізькі регбісти.
У Кривому Розі на світлофорах, що розташовані на перехрестях з інтенсивним рухом, цього року запрацюють ще двадцять сім систем автономного живлення. Смарт-системи забезпечать роботу світлофорів під час відключень електроенергії. Подробиці в сюжеті Івана Проводова.
Ситуація в енергетиці залишається напруженою. Ворог кожного дня б'є по генерації і по розпредмережам. І сьогодні і вчора вводились аварійні відключення, але промисловості це не стосувалося, не стосувалося житлового сектора. Да, в цьому році відключень, які були там в минулому, позаминулому році в нашому місті, так особо не було. Тому що ну, була така домовленість, що Кривий Ріг не відключають. Але ви ж знаєте, як відключають в інших містах. І спрогнозувати, що буде далі з блекаутами, з відключеннями, просто неможливо.
В умовах Великої війни місто посилює заходи безпеки. Важливий момент – автономність інфраструктурних об'єктів. У закладах освіти, медицини, на підприємствах тепло- і водопостачання встановлено понад тисячу генераторів. Серед пріоритетів і безпека дорожнього руху. За статистикою, у час вимкнення світлофорів на найбільш завантажених перехрестях зростає кількість Д Т П.
Ми реалізуємо наступний проєкт для безпеки дорожнього руху. Обрали в минулому році тридцять найбільш загружених світлофорів і були встановлені системи автономного живлення. Тобто при відключенні світла, навіть при повному блекауті, світлофори будуть працювати, ці тридцять.
Встановлюють джерела безперебійного живлення фахівці підприємства «Криворіжелектромонтаж».
Дані джерела можуть пропрацювати, дають змогу світлофору пропрацювати від десяти до п'ятнадцяти-двадцяти годин, в залежності від потребляємої потужності світлофорного об'єкту безпосередньо. Як показала практика, вони працюють дуже чудово.
Джерела безперебійного живлення обладнані смарт-системами.
Джерело безперебійного живлення складається з інвертору, акумуляторної батареї, як я вже сказав, охолодження системи і вентиляції та автоматичного управління. Також в них встановлений модуль передачі даних на диспетчерську, на пульт, і система охорони, тобто індикація відкривання двері і сигналізація звукова на місці безпосередньо. Також в цій системі передбачено можливість до обладнання на майбутнє підзарядкою від сонячних станцій.
Разом з патрульною поліцією в місті формується перелік пріоритетних перехресть.
В цьому році ми встановлюємо ще двадцять сім систем автономного живлення. Це найбільш важкі, найбільш запружені перехрестя. Всі пам'ятаємо, як в минулому, позаминулому році при блекауті там наставав транспортний колапс, і не завжди поліція, патрульна поліція, регулювальники могли з цим впоратися.
впоратися. Це важливий проєкт для безпеки дорожнього руху.
Автономна система самостійно переходить на резервне живлення. Для учасників дорожнього руху це переключення відбувається непомітно. Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.
Французьке агентство розвитку в межах угоди між урядом України та Франції обрало Кривий Ріг для допомоги в отриманні гранту та інвестицій у міську систему водопостачання. Перший етап співпраці – технічна підтримка міської ради у визначенні найбільш ефективних варіантів для покращення виробництва та розподілу питної води. Сьогодні на підставі детального аналізу представили сценарії, які допоможуть прийняти відповідні технічні рішення. Документацію для розробки проєкту із стабільного забезпечення криворіжців питною водою готуватимуть французькі експерти.
Це проєкт водопровід від Карачуновського водосховища до першого вузла через західну насосну станцію, який отримав відповідні погодження від урядів України та Французької Республіки та отримав грантове фінансування в розмірі майже п'ятнадцяти мільйонів євро. Цим проєктом передбачається побудувати майже тринадцять кілометрів нового водоводу. Але цей проєкт не вирішує сто відсотків проблеми міста і потребує цей водовод продовження. Це ще трошки більше вісімнадцяти кілометрів. Ну і другий такий сценарій – це будівництво нових водопровідних та очисних споруд.
Зараз ми визначаємо фазування для майбутнього інвестування в ці проєкти, і ми будемо показувати пропозиції також і іншим європейським партнерам.
Військовослужбовці, медики, науковці та педагоги можуть скористатися державною програмою «єОселя». Вона передбачає пільгове іпотечне кредитування під три та сім відсотків річної ставки. Спочатку це стосувалося лише квартир, а з дві тисячі двадцять третього року придбати в такий спосіб можна і приватні будинки. Оформити державну допомогу можливо через застосунок «Дія».
Обмеження вікові від вісімнадцяти років до сімдесяти років на дату закінчення оплати кредиту. Строк кредитування до двадцяти років. Загальна вартість житла повинна не перевищувати середні ринкові ціни на нерухоме майно у відповідному регіоні, де купується квартира за пільговим кредитом. Це житло не старіше трьох років для для кредитів три відсотки і не старіше десяти років для кредитів за ставкою сім відсотків. Кредит надається на оціночну вартість за оцінкою банку, а не за тією вартістю, яку покупець сплачує продавцю. І якщо є різниця, то доплата вже здійснюється самим покупцем.
У Кривому Розі триває міський етап змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Сьогодні у сто двадцятій гімназії юні спортсмени грали у регбі. Переможці представлять наше місто в обласному турі змагань, розповідає Тетяна Васильєва.
Командні змагання пліч-опліч набирають обертів у нашому місті. В порівнянні з минулим роком кількість учасників і команд зросла у два з половиною рази. Це тішить тренерів. Водночас вони сподіваються, що по завершенні війни зможуть відродити у шкільному середовищі популяризацію індивідуальних видів спорту.
В нашому місті проводили змагання серед шкіл, бувало і по вісімнадцять, по двадцять видів спорту було. Але настав карантин, потім війна. І от до президента була така група там в Києві, що давайте почнемо опять шкільні змагання з спортивних ігор. Спочатку спортивні ігри. В минулому році дані змагання проводились по п'яти видам спорту. В цьому році ще додавалось два види спорту – це регбі і гандбол. Думаю, що і на слідуючий рік, і в слідуючі роки в Україні почнуть звертатися і до, і до індивідуальних видів спорту серед шкіл. Це, це, це такі змагання, як і легка атлетика, і шахмати, шашки.
Сьогодні ми вже представляємо Кривий Ріг з усіх видів спорту, які були номіновані в цьому проєкті. От, і, до речі, мабуть, в цьому проєкті з'являться ще інші види спорту, тому восени ми будемо брати участь ще і з легкої атлетики, і шахів. От, дітей стає більше, тобто популяризація саме цього проєкту в нашому місті триває.
Нині в межах цих всеукраїнських змагань увага до командних ігор. Регбісти сто п'ятнадцятого ліцею, п'ятдесят п'ятої, шістдесятої та сімдесят другої гімназії сьогодні виборювали першість на спортивному полі сто двадцятої гімназії.
Зібрали збірну команду зі школи, провели районні змагання, перемогли і приїхали на міський етап. Перед цим намагалися тренуватись, ну як давали умови, адже через ці тривоги, через мінування досить важко зараз тренуватись з дітьми. Але сподіваємось на гарний результат. Ми все опанували, дивилися відеоролики, намагалися тренуватись, телефонували тренеру з регбі, щоб він нам дав декілька установ, настанов, розучували правила. Це для нас нове, але головне, що це подобається дітям, що є рухова активність. Для нас це найголовніше в наш час.
У складі кожної команди були й дівчата, адже рівень регбі п'ять скоріше тактичний, ніж силовий. Тож сльози тут зайві, особливо для таких дівчат, як Ксенія.
Я займаюся ще футболом і гандболом. І тренер е, мені е, предложив е, е, в регбі зіграти. Мені сподобалось, тому я сьогодні тут. І в нас, я рахую, дуже сильна команда, тому що в нас як і дівчата сильні, так і хлопці. І ми всі контактуємо і один одного розуміємо.
Це для нинішнього покоління школярів регбі є поки що незвіданим видом спорту. Проте педагоги, тренери та спеціалісти сьогодні згадували міську федерацію регбі, що діяла з дві тисячі сьомого року. Її команди були призерами та переможцями змагань в Україні.
Жіночі регбі Кривбаса було трикратним обладателем Кубка України. І вперше в історії цього виду спорту на Україні в Кривому Розі, в частності, було присвоєно звання дванадцять майстрів спорту України. Іменно, іменно жінкам. У нас дуже славетні традиції регбійні, але, на превеликий жаль, війна забрала тренерів, хлопці, які тренувалися. Зараз один проходить реабілітацію в Германії, другий на, на фронті воює. Тому трошечки тренування завмерло. Але прогресивний вид спорту, який допомагає дітям відкрити себе, пізнати себе, і тому діти з великим задоволенням в нього грають.
Може, всі ви знаєте, є така команда, яка воює, регбісти називають. Це ж е, голова федерації Дудка, він же ж щас, вони зараз воюють, ці хлопці. Багато вони почали розвивати це регбі ще, ну, десь років десять-п'ятнадцять назад. І це ж регбі поступово почало розвиватися і в наших школах.
Команда гравців і професіоналів, які займалися на базі десятої Д Ю С Ш, вони майже повним складом пішли на війну, і зараз хлопці знаходяться на нулі. І ось цю справу ніхто не продовжував. І от в цьому році з'явилися у нас фахівці, які підтримують дітей, які хочуть займатися регбі. Сьогодні це чотири команди, сподіваємося, що на наступний рік буде більше.
У підсумку змагань стало відомо, що на обласному етапі шкільних ліг з регбі Кривий Ріг представлятиме команда сімдесят другої гімназії. Друге і третє місця посіли регбісти шістдесятої гімназії та сто п'ятдесят п'ятого ліцею відповідно. Тетяна Васильєва, Олександр Домашов. Цей день.
На цьому завершуємо випуск. Залишайтесь з Руданою, заходьте на наш сайт, дізнавайтесь новини на офіційних сторінках телеканалу у соцмережах. Зустрінемось завтра. Бережіть себе.